Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео розпаковка подаруночка. Прикрасила кадр не тільки коробкою, а ще й ось такими ось яскравими кульками. Зараз про це все детальніше розкажу. Приймала я участь у таємному Миколайчику. Таємний Миколайчик був присвячений до найближчого свята, яке ми будемо скоро святкувати, до Святого Миколая. Я приймаю участь уже не в перший раз. Мені подобається з цією дівчинкою співпрацювати, вона дуже активна. В Телеграмі я в одному із чатів побачила запрошення і подала заявку. В минулому році вона не організовувала, а позаминулому організовувала. Є в мене розпаковка на каналі, можете перейти, подивитися і поспостерігати за цим обміном. А цього разу я також записалася, і я записалася туди з гарним настроєм. Дивіться, в мене який пакуночок до мене приїхав. Ми зараз будемо відкривати, я його тільки вскрила скотч, щоб менше роботи було, але посилка запакована, знову ж таки, від Нової пошти з сюрпризами. Зараз покажу вам кульки. Кульки – це зараз акція в Аврорі. Аврора видає ось такий ось набір кульок, якщо в тебе є у чеку якісь новорічні прикраси. Я придбала для своєї майбутньої ялиночки ось такі ось, не знаю, кульки, не кульки, як їх вірно назвати. Прикраса така, як мішура. Мені подобається, я такими інколи прикрашаю. І в золотому кольорі чомусь мені хочеться, мабуть, в цьому році в золоті прикрасити ялинку, але побачимо, чи так буде, чи не так, буде видно. Ще до ялинки треба попрацювати, мені треба розкрити доступ до віконечка, бо у нас зазвичай ялинка стоїть біля віконечка. А в мене там дуже багато процесів, дуже багато пряжі, тому поки нема куди ставити ялинку. Найближчим часом прикрасимо, зробимо гарненьку кімнату. Аврора дарує ось такі ось кульки. Це я скуплялася для військових у Аврорі, треба було доповнити посилочку. Ми збирали у школі до Дня захисту, ні, не до Дня захисту, до День захисників України буде разом з Святим Миколайчиком. І туди ми робили пакуночки. Доня зв'язала два патріотичних сердечка, а ми доповнили різним наповненням і віднесли у школу для наших захисників. Далі я буду розкривати вже, мабуть, за кадром, тому що коробка дуже величезна і мені здається, що вона мені буде зараз заважати. Зараз я відкрию Моє здивування, коробка на двадцять кілограм. У мене навіть вдома таких немає, хоча я зазвичай працюю дуже активно з п'ятнадцяти і з двадцяти, о, п'ятнадцять і десять кілограм. Зараз я вам ставлю фото. Я в шоці. Коробка на двадцять кілограм, заповнена бумагою. А ось такий ось пакуночок мені прийшов від таємного Миколайчика. Давайте будемо роздивлятися. Це і все, що в мене є у подаруночку, у величезній такій коробці. Давайте, щоб не порвати, не загинати тут. О, тут картина по номерках. Шкода, тільки мені немає часу малювати картини. Ось такий ось веселковий кінь тут різнокольоровий. Віддам доні. Доня буде малювати такого коника, тому що я точно не знайду часу на картину по номерках. Хоча, дивіться, це все блакитним кольором розмальовувати і тільки розмальовувати оцю половинку. Ось невеличкий кусочок, одна мордочка коника. А далі в мене в пакуночку є пряжа. Пряжа ось така з Аврори. Я такою ще не в'язала, але дівчата кажуть, що вона дуже жорстка. Не знаю, буду пробувати. Такою ще не працювала. Є ще моточок пряжі, також з Аврори. Це е, та, що е, я брала на коників на гриву. У мене один такий моточок є, один я вже подарувала, і один буде у мене тепер ще поповнився. Так, що це в нас? Хто це такий? Канцелярська гумка. Гумка капібара. Дякую. Дякую за гумку канцелярську. Це, нагадаю, був е, обмін рукодільний між рукодільницями. Ми обмінялися контактами, ми показали, хто чим займається, хто що в'яже, показав, представив свої роботи рукодільні. І е, по цим характеристикам, по цим анкетам ми збирали одна одній подаруночки. Це чашечка зі смаколиками. Там воно цукерочки виглядають. Чашечка, поповниться моя колекція ще однією чашечкою. Мабуть, бумаги багато напхали, щоб чашечка не розбилася. Смаколики. Який же подаруночок без смаколиків? Це ось такий ось кіндер. І ось така ось мілка. Шоколадочки улітати будуть дуже швидко, тому що дітки, вони таке все люблять. Дріт для рукоділля. Такий фіолетовий дріт. Ось така ось ще одна резинка, гумка чи точилка. Давайте прочитаємо, що це таке. Підстругачка, канцелярська підстругачка.
І ось такий ось коник, коник-підставка. Коник-підставка. Символ наступного нового року. Ось такий ось коник у подаруночку був. Все, порожньо. Тут більше нічого немає. Ось такий ось подаруночок я отримала в обміні Таємний Миколайчик. Пишіть, як вам такий подаруночок, що ви думаєте стосовно наповнення, чи подобається вам отримувати подаруночки. Я цього року також пропонувала дівчатам зробити таємного Миколайчика, але дуже мало було відгуку, пару одиниць тільки погодилися, а всі решта мовчали. Тому цього року ми пропускаємо. В минулому році ми проводили таємного Миколайчика, був у нас обмін, гарний обмін, багатенько було дівчаток, а в цьому році пропускаємо. Якщо вам цікаво доєднуватися до таких обмінів, можете подати заявку, я вас додам до нашого чату, він знаходиться у Вайбері, і будете знати про такі подібні розіграші, якщо комусь така інформація буде корисна. А на сьогодні це поки і все. В наступному відео покажу, що я нав'язала, а сьогодні буде ось таке ось коротеньке відео з розпаковочкою. Сьогодні у мене за планом а, погуляти з подругою. Вчора ми їздили до сестрички в гості, тому в'яжу мало, але намагаюся багатенько встигнути, щоб за той короткий проміжок, коли в мене є можливість пов'язати, щоб викластись наповну. Тому в наступному відео обов'язково розкажу, покажу, що в мене вийшло. А на сьогодні це все. Всім шаленого, шаленого натхнення, міцного здоров'я і мирного неба. Заздалегідь вітаю вас всіх з Святим Миколаєм. Нехай він нам пошвидше принесе мир і спокій нашій країні. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!